Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про двох лідерів збірної України, які можуть вже скоро перейти у Мілан. А також ми поговоримо про Зінченка, який теж вже скоро може змінити клуб. А Челсі хоче обміняти Мудрика у відомий клуб, який виграв багато єврокубків. Друзі, тільки 15% дивляться відео з підпискою. Давайте це змінювати та зробимо хоча б 20%. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Захисник збірної України Олександр Зінченко отримає шанс реанімувати свою кар'єру. У послугах футболіста зацікавлений клуб, який готовий надати йому стабільну ігрову практику. Влітку Зінченко попрощається з англійською прем'єр-лігою. Кар'єра Олександра Зінченка в Арсеналі добігає кінця. Лондонський клуб уже знайшов покупця для 28-річного українця. Захисник канонірів уже влітку може опинитися в Іспанії, де на нього чекає столичний клуб. Головний тренер мадридської команди Дієго Сімеоне вважає, що український футболіст стане корисним для матрацників. Наставник цінує універсалізм захисника, а також його вміння підключатися до атак. Атлетіко та Арсенал вели переговори про трансфер Зінченка ще взимку, але не встигли узгодити перехід українця. Іспанський клуб повернувся до цього питання наприкінці сезону. Досвідчений захисник входить до списку потенційних новачків-матрацників. Арсенал хоче отримати за свого футболіста 20 мільйонів євро, і Атлетіко готовий заплатити цю суму. У нинішньому сезоні Зінченко зіграв на клубному рівні 17 матчів, у яких забив один гол. Барселона ризикує отримати технічну поразку в матчі проти Осасуни, який завершився перемогою каталонців із рахунком 3-0. Клуб із Памплони має намір подати скаргу на синьогранатових через Іньїго Мартінеса. Захисник не поїхав до збірної Іспанії через травму, але провів повний матч проти Осасуни, повідомляє Daily Mirror. Відповідно до статті 5 регламенту FIFA, гравець, який пропустив поєдинок національної команди через пошкодження, не має права виступати за клуб упродовж 5 днів після матчу збірної, якщо не отримав офіційний дозвіл від федерації. Енцо Мареска скасував вихідний для гравців Челсі після того, як команда програла молодіжному складу Ю-21 у спарингу 0-3. Італійський наставник планував дати команді відпочинок 27 березня, оскільки наступний матч проти Тоттенхема призначений на 3 квітня. Однак, побачивши результат спарингу, він змінив своє рішення, повідомляє The Athletic.
Колишній форвард збірної України та київського «Динамо» Артем Мілевський пояснив, чим хоче займатися в майбутньому. Діяльність спортсмена буде пов'язана з футболом. Мілевський прокоментував чутки про початок тренерської кар'єри на своєму TikTok-каналі. Тренером Мілевський не збирається ставати, однак це не означає, що він піде з футболу. Колишній футболіст зізнався, що тренерська кар'єра не для нього. Йому шкода сучасних наставників, у яких занадто багато обов'язків, а критики ще більше. Але у Мілевського є ідеї з приводу того, яку функцію він зможе виконувати у футболі. Екс-форвард натякнув на те, що хоче стати спортивним агентом. Він хотів би знайти нападника і привести його в «Динамо», щоб у хлопця все вийшло в кар'єрі. Також Мілевському було б цікаво попрацювати з форвардами в клубі. Судаков: в «Шахтарі» придумали пісню про мене. Талант не розкрився і залишився в клубі назавжди. Півзахисник гірників поділився, яку назву обрав би для команди, яку створив би особисто. Можна було б щось сказати про таланти. Хлопці жартують з мене, вже придумали навіть пісню. У Михайла Мудрика є дуже цікаве татуювання. Таланту недостатньо. В майбутньому можна було б створити команду з такою назвою. Якщо пофантазувати просто, чому б і ні? Про що та пісня? Та там пісня, що талант не розкрився. Це про тебе написали твої друзі? Так, сміються з мене, що талант не розкрився і залишився в «Шахтарі» назавжди, сказав Судаков. Тренер Олександрії Олексій Антонов про майбутнє Івана Калюжного. На даний час Іван з нами. Він працює і до кінця сезону він буде грати в Олександрії, а далі це вже його особиста справа. Для нас зараз Іван Калюжний – важливий гравець. Найважливіше, щоб футболіст виконував вимоги тренера і був в хорошому фізичному стані, що Іван є демонструє, сказав Олексій Антонов. Віталій Кварцяний поділився думками з приводу ситуації з нападником Байєра Артемом Степановим. Нагадаю, раніше з'явилася інформація, що Степанов відмовився їхати у молодіжну збірну України. Нехай тренерський штаб збірної сідає на літак та летить в Німеччину. Гординю треба відставити на друге місце. Там зустрінуться з Артемом та його сім'єю і все обговорять. З Артемом треба говорити на рівних, а не зверхньо. Футболісти люблять, коли з ними спілкуються на рівних. А Степанов, у свою чергу, повинен сприйняти розмову серйозно і з повагою до тренерського штабу. Карло Анчелотті загрожує ув'язнення. 65-річний італієць постане перед судом за звинуваченням в ухиленні від сплати податків на суму понад мільйон євро. Прокуратура наполягає на покаранні 4 роки і 9 місяців ув'язнення, пише Мундо Депортіво.
У мадридського Реала мало шансів зберегти у складі голкіпера збірної України Андрія Луніна. З'явився ще один претендент на футболіста королівського клубу. Цього разу стало відомо, що Лунін може продовжити кар'єру в серії А. В італійського Мілана може виникнути проблема з воротарями. Основний голкіпер Росонері Майк Меньян розглядає можливість продовжити кар'єру в іншому клубі. Його контракт із Міланом закінчується влітку 2026 року. Французький футболіст поки не продовжив угоду з клубом. В італійському клубі розуміють небезпеку ситуації, з якою зіткнуться росонері в разі відходу свого основного голкіпера. Мілан уже шукає заміну для Майка Меньяна. Основним кандидатом на перехід в італійську команду є воротар французького Ліля Люка Шевальє. Однак доги хочуть отримати за свого гравця не менше 35 мільйонів євро. Альтернативною кандидатурою для Мілана став Андрій Лунін. Його трансферна вартість становить 20 мільйонів євро. Велика ймовірність, що влітку росонері звернуться до Реала з приводу трансферу українця, якому в Італії буде гарантовано місце в основному складі. У сезоні 2024-25 Лунін зіграв у 10 матчах, у 4 випадках він відстояв на нуль. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик може влітку залишити англійський клуб. За інформацією ЗМІ, лондонці розраховують підсилити захист та готують підсилення центрбека Севільї Лоїка Баде. Лондонці готові запропонувати Севільї 30 мільйонів євро і одного із гравців в обмін – Трево Чалоба або Михайла Мудрика, який поки відсторонений від футболу через допінговий скандал. У цьому сезоні Мудрик відіграв на клубному рівні 15 матчів, забив 3 голи і зробив 5 асистів. Ілля Забарний потрапив до сфери інтересів світового гранда. Український захисник Борнмута зацікавив один із найсильніших клубів Італії. Трансферфіт повідомляє, що Мілан готовий втрутитися у боротьбу за талановитого гравця. За інформацією джерела, новий спортивний директор Мілана хоче бачити 22-річного футболіста у складі Росонері. Він має амбітні плани з перебудови команди та хоче запросити низку молодих талантів, а Забарний є одним із ключових кандидатів на підсилення. Раніше повідомлялося, що ПСЖ знову повернувся до ідеї трансферу українця. У цьому сезоні Ілля вже провів 29 матчів на клубному рівні, а портал Трансфермаркт оцінює його вартість у 40 мільйонів євро. Друзі, а чи б хотіли ви бачити Луніна та Забарного в одному клубі? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!